Посмішки, привітання і подарунки. Денишівський дитячий садок відзначає тридцятип'ятирічний ювілей. Голова районної ради Тетяна Парфентьєва, депутат обласної ради Олександр Бочковський та інші посадовці запевняють, що вважають справою честі сприяти завершенню будівництва нового приміщення садочка, адже це не тільки мале, але й перебуває у напіваварійному стані. Допомогти завершити будівництво, вважає Тетяна Парфентьєва, допоможе децентралізація.
Сьогодні ця е, громада ввійшла до об'єднаної Тетерівської громади, і сьогодні вона має максимум можливостей для того, аби реалізувати цей проект в контексті, в контексті децентралізації, оскільки вже ця громада має отримати шістдесят відсотків П Д Ф О плюс до тих податків, які вони отримали з першого січня, а це податок на нерухомість, податок на е, землю і акцизний збір. Тобто фактично вісімдесят відсотків податків залишається тут на місцях, і громада буде вирішувати, куди першочергово направити кошти.
Депутат обласної ради Олександр Бочковський наголошує, що обласна і районні ради, меценати виділяли гроші на будівництво, та ріст цін наразі не дозволив завершити будівництво. Саме впровадження децентралізації може врятувати ситуацію.
Местная громада будет иметь возможность э, сама финансировать вот, э- вот эти вещи. И эти возможности достаточно серьезные, достаточно значимые. То есть чем больше будет э, на территории громады предприятий, э, э, предпринимателей, э, фирм, э, э, разного рода э, экономика будет развиваться, тем больше в этой громаде будет оставаться денег, которые можно будет использовать на те вещи, которые решает сама громада. Вот здесь детский садик – это проблема номер один. Я думаю, что у нас другого пути нет, как эту проблему решить.
Денишівський сільський голова Валентина Ільницька розповідає, що близько вісімдесяти юних жителів села стоять на черзі до дитячого садочку.
Мені дуже хотілося, щоб нас почули всі е, ті е, обласні і районні депутати, і всі керівники цих структур, для того, щоб закінчити цей дитячий садочок, бо він нам дуже треба. Це болюче питання.
Усі гуртом – влада, громада та інвестори – обов'язково добудують дитячий садок у Денишах, переконана Тетяна Парфентьєва.
Ми будемо залучати грантові кошти, ми будемо залучати кошти районної ради, кошти об'єднаної громади і завершимо разом цю справу.